СЛОБОДЗЕЯ. Звіряче убивство 11 членів сім'ї єврея Нахмана Когана та його гостя тираспольського меламеда Б. Шапіро та розкриття злочину. Життя суспільства складається з мільярдів подій, вчинків, взаємовідносин між самими різними людьми. Звичайно, історія людства просто переповнена війнами та насильством. Особливо жахали людей масові вбивства, у тому числі і в мирний час. Одне з таких вбивств сталося в селі Слободзея 21 вересня 1908 року. Про нього і його жертв та розкриття страшного злочину наша стаття. На 1863 рік село Слободзея вважалося одним із найбільших селищ по Тираспольському повіту. Налічувалося 648 дворів з населенням 4035 осіб. Слободзея – придністровське село, село Тираспольського повіту Херсонської губернії при річці Дністрі, жителів 6 тисяч, дві православних церкви, школа, базар раз на 2 тижні, лавки, волосна допоміжна каса. Засновано 1848 року, населено великоросами та молдаванами, значні виноградники. У Тирасполі рано вранці 21 вересня зі швидкістю блискавки поширилася містом приголомшлива звістка про жахливий давно небуваний злочин, скоєний за 12 верст від Тирасполя. В селі Слободзеї говорили про вбивство сім'ї із 8 осіб, заможного слободзейського єврея Нахмана Когана. Деякі визначали кількість жертв у 9-10 осіб тощо, подробиці, одна гірша за іншу, передавалася з уста в уста. І всюди тільки й чути було про цей жахливий злочин. Негайно для особистої перевірки цих приголомшливих чуток ваш кореспондент виїхав до місця злочину, де особисто переконався, що оповідання та чутки, що циркулюють у місті, є лише вкрай блідим відображенням тієї жахливої приголомшливої дійсності, яка здатна привести до здригання навіть найжорстокіших людей з здоровими нервами і кам'яними серцями. Убито не 8 і не 10, а 12 осіб. 11 членів однієї сім'ї та один чужої, з яких як найстаршому 75 років, наймолодшому 4 тижні. Близько 12 годин дня, коли ми під'їхали до місця злочину, будинок Когана оточував уже величезний натовп селян і євреїв, з-поміж яких долинали душу крики і стогін, що роздирали усі входи та виходи. До приїзду слідчої влади за розпорядженням місцевого урядника пана Сабанського були запечатані після прибуття повітового справника пана Білостоцького, його помічника пана Альбицького і станового пристава пана Мимохода. Двері, що виходять на подвір'я, були відчинені, і очам присутніх представилася жахлива картина цього звірячого злочину. На відстані одного кроку від порогу кухні одні двері, яких ведуть у двір, а інші у житло Когана, плавали в крові, розкидавшись у різні боки два трупи старших дочок Когана – Гітлі 15 років та Естер 12 років.
На головах нещасних, залитих кров'ю, зяяли глибокі рани, що оголили мозок. У злощасну ніч Когана ночував тираспольський меламед Б. Шапіро. І цим, мабуть, пояснюється та обставина: через тісноту житла Когана дівчата, поступившись Шапіро постіль, ночували на кухні на підлозі. Там таки видно вся залита кров'ю їх ліжко. У злощасну ніч у Когана ночував тираспольський меламед Б. Шапіро. І цим, мабуть, пояснюється та обставина, що через тісноту житла Когана дівчата, поступившись Шапіро постіль, ночували в кухні на підлозі. Там таки видно їх ліжко, вся залита кров'ю. Дівчата, що були в одній спідній білизні, убиті, мабуть, під час сну. Біля молодшої з них плаває в крові підручник, який вона перед сном переглядала, мабуть, у ліжку. У наступній кімнаті валяються на підлозі трупи Меламеда Шапіро, 35 років, та п'ятирічного хлопчика Когана Піні. Перший з них спав, мабуть, на ліжку, але вбитий і скинутий був потім разом із ліжком на підлогу. Другий, весь оголений і залитий кров'ю, лежить біля самого порогу дверей, що ведуть до наступної кімнати, яка слугувала спальнею для сімейства Когана. На головах обох зяють глибокі рани із пошкодженням мозкової оболонки. Нарешті те, що представилося очам у третій кімнаті, не піддається просто опису. Уявіть собі невелику кімнату, де на підлозі разом з різними домашнім мотлохом, подушками, білизною та одягом лежать, розкидавшись частиною оголені, частиною випадково відкриті чотири трупи зі спотвореними від страждань обличчями. Недалеко від ліжка матері виділяється люлька, з якої виглядають трупики одного однорічного хлопчика Іцхока та чотиритижневої дівчинки Двойри. Біля самого порогу обличчям догори лежить вся закривавлена тітка Когана Шнейдля, 75 років. Неподалік її обличчям вниз розкидався труп самого Когана, 42 роки. Упоперек кімнати головою до колиски лежить напівоголена дружина Когана, Хава, 37 років, і недалеко від неї лежить її син Шулім, 10 років. У всіх на головах зяють рани і всі, крім Когана, у спідній білизні. Як і перші чотири трупи, всі, що лежать у цій кімнаті, також, мабуть, убиті в ліжку, а потім уже скинуті на підлогу. Метою складання трупів та подушок на підлогу стало, як припускають, бажання виявити місцезнаходження грошей Когана. Все в обох кімнатах, як і в бакалійно-мануфактурній лавці, суміжній з квартирою, перевернуто буквально вгору дном. Ящики з комода висунуті і випорожнені, одяг з шаф викинуто, бакалійний товар весь переритий, висувний ящик стійки, що служив для денної грошової виручки, зник. Зникла також невелика кількість чаю та цигарок. Все словом говорить про пограбування як про єдину мету злочину.
Вбивство виявлено було за таких обставин. На світанку двоє хлопчиків, що гнали стадо в степ, бажаючи щось купити, постукали в двері лави Когана, але, не добившись відповіді, увійшли у двір і штовхнули двері, що вели через кухню до квартири. Потрапили на закривавлені трупи дочок Когана. На крики хлопчиків з'явилися сусіди і, виявивши, окрім перелічених, понад 10 трупів, страшенно понівечених, але тих, що подавали ще слабкі ознаки життя, старшого хлопчика Когана Дувіда, 13 років, і дівчатка Мані, 7 років, негайно відправили їх до місцевої необладнаної ще земської, де нещасним і недавно було надано медичну допомогу. Прибувши до лікарні, ваш кореспондент застав там, крім земського лікаря, викликаного ще з Тирасполя лікаря пана Чеботаєва, що возився біля цих нещасних жертв людської дикості. Дівчинка Маня вся забинтована, важко дихаючи, лежить у глибокій несвідомості всього, що твориться навколо неї. Обличчя її є суцільний синець, поряд із нею лежить її старший брат Дувід, безперечно рухаючи при закритих очах лівою рукою, і справляє враження людини, що агонізує. Як дівчинка, так і хлопчик поранені в голову з пошкодженням мозкової оболонки, навряд чи проживуть ще одну добу. За розпорядженням лікаря обидва вони перевезені до Тираспольської лікарні. Шляхом попереднього дізнання, якого негайно розпочала поліцейська влада, вдалося поки встановити наступне. Досить заможна людина Нахман Коган, крім бакалійної торгівлі, займався скупуванням зернових продуктів, фруктів, вина тощо. Лише днями він отримав від тираспольського зерновласника Павлоцького 600 рублів у вигляді авансу на партію ячменя, яку він зобов'язався продати Павлоцькому. До певного терміну, ведучи торговельні стосунки з багатьма тираспільцями, покійний був дуже популярний у місцевому торговому світі і мав репутацію дуже чесного купця. За день до вбивства сусід Когана селянин Славський бачив у нього 500-рублевий кредитний папірець. Того ж дня покійний зайняв у слободзейського агента швейних машин поляка 110 рублів, що також відомо було односельчанам покійного. Всю злочасну ніч на 21 число, коли, зважаючи на настання 21-го ввечері єврейського свята Іом-Кіпур, кожен єврей, незалежно від віку, вимовляє молитву над будь-яким птахом, що згодом є жертвою. В годину ночі подався потім для різання птиці до слободзейського різника Хахам. Злочин такий скоєно, очевидно, близько 2-3 годин опівночі. З тієї обставини, що жодне вікно чи двері, що ведуть у житло Когана, не пошкоджені та не зламані. Виявляється, що злочинці проникли до будинку через хитрість, постукавшись під якимось приводом до будинку. Злочинці були, мабуть, впущені будь-ким із дітей, які спали на кухні. На думку лікаря, всі поразки завдано якоюсь важкою, але загостреною зброєю, вроді сокири чи ломика. Здійснивши свій мерзенний злочин з особливим, мабуть, холоднокровністю, негідники, які не пощадили навіть чотирьохтижневого малютка, перешарили весь будинок і всі його сховища і, викравши все більш-менш цінне, вийшли через ті ж двері, що ведуть у двір, намагаючись потім зламати замок, що висів на дверях. Зовсім ізольованого комори, де зберігалося зерно, і, зазнавши невдачі, розбійники проникли в незамкнену комору, вкрали звідти хомут і деякі приладдя для упряжі. Вивівши потім з-під зовсім відкритого навісу одного з коней Когана, грабіжники без жодних, мабуть, труднощів збили з коня колишні на ньому залізні пута, ключ від яких їм, мабуть, ніколи було шукати. Кінь був негайно запряжений у шарбан Когана і, вмостившись на останній, негідники поїхали в місто. На світанку недалеко від села Суклея, за 3 версти від міста, злочинці зустріли одного з тираспольських хлібопромисловців, який, побачивши знайомий йому шарбан Когана, хотів було вітати останнього, але вкрай був здивований, побачивши на шарбані якихось 5 невідомих молодців. Нахабно і зухвало заждали від нього не наближатися близько і їхати убік. Через 2 години шарбан і кінь були виявлені на околиці міста, що наводить на думку, що злочинці зникли в місті. Це не виключає, однак, припущення, що злочинці слободійці, яким з одного боку не особливо важко було обдурити довіру членів родини Когана, які безперешкодно впустили їх у будинок, і яким з іншого боку цікаво було, крім грошей і коштовностей, оволодіти також портфелем Когана, де зберігалося, можливо, і зобов'язання вбивць. Перед самим від'їздом повітового справника до місця злочину з'явився один із солідних слободійських селян, який розповів, що односелець, відомий злодій та грабіжник Коротняк, відбував уже тюремне покарання та виселений вироком товариства за межі Слободзеї, часто являвся у дуже нахабно вихвалявся, що в найближчому майбутньому постарається де помститися як сільському начальству, так і особливо Когану. Негайно повітовим справникам віддано було розпорядження розшукати і заарештувати Коротняка. З раннього ранку, коли було встановлено, що злочинці зникли десь у Тирасполі, вся місцева поліція піднята на ноги, робить облави та пошуки.
До моменту відправки справжнього листа виявити, що нікого зі злочинців не вдалося. Про тираспольський меламед Шапіро, який залишив після себе абсолютно незабезпечену дружину і трьох дітей, передають наступне. Перебуваючи вчителем старшого сина Когана, Шапіро у п'ятницю 19-го приїхав до Слободзеї з метою переговорити з Коганом про прийняття хлопчика до себе на новий навчальний сезон, який розпочинається після єврейських осінніх свят. Зважаючи на настання суботи, Шапіро залишився на 20-й у Слободзії і мав виїхати додому сьогодні на світанку. Сталося, однак, інакше, і нещасний випадок впав жертвою людського нелюдства. Горе і розпач його дружини, як і багатьох незнайомих родини Когана, не піддається опису. Небувалий злочин ще з раннього ранку до самого вечора не переставало хвилювати місце. Населення, викликаючи в його середовищі нескінченні чутки та обговори, 10 трупів будуть розкриті в Слободзії і потім перевезені до Тирасполя для передання землі на єврейському цвинтарі. Хлопчик Когана, жертва слободзейського звірства, вночі 21 вересня помер. Становище дівчинки не визначене. За підозрою в участі у злочині заарештовано трьох. Всі вони з багатим минулим. Надзвичайно страшно і моторошно було й на похоронах жертв страшного вбивства. Вкрай важка, просто приголомшлива сцена розігралася на єврейському цвинтарі під час похорону 11 жертв небувалого слободзійського бузувірства. Почався о 4-й годині дня, похорон затягнувся до пізньої ночі. До моменту опускання останнього трупа сталося щось таке, що швидко нагадало мені сцену на цвинтарі з гріха Шолома Аша. Сталося, що в момент опускання останнього трупа в могилу збігся з моментом надзвичайно інтенсивного землетрусу, хвиля якого промайнула, як відомо, по всьому півдні. Глибока ніч, віддалений кут цвинтаря, напівмертва тиша, порушувана глибокими стонами, тривалими зітханнями. Похоронники зі смолоскипами в руках, зяюча паща могили, готова поглинути останню жертву людської дикості. І раптом ряд сильних підземних поштовхів. Серед єврейського населення жваво створилася вже легенда про землю, що протестує проти безпечної пролитої дитячої крові. Вже 27 вересня було повідомлено про фактичне розкриття жахливого злочину. На околиці міста Тирасполя на подвір'ї порожнього будинку Лукашева, який неодноразово побував у в'язниці, поліція виявила в трьох місцях зариті в землю речі жертв слободзейського бузувірства. У бакалійній крамниці посадженого батька Лукашева Молчанова виявлено гроші та тютюн із лави вбитого Когана зі слідами крові. Лукашева за підозрою у вбивстві заарештовано ще до виявлення речей. Сьогодні заарештовані дружини Лукашева та Молчанова.
Та квартирантка першого, яка побувала в арештантських ротах. Далі справа розкриття слободзійського лиходійства продовжувалася неймовірно швидко, про це повідомляв кореспондент під ім'ям АА. 7 днів громадська совість, обурена небувалим слободзійським бузувірством, не знаходила собі задоволення. Коли вчора зі швидкістю блискавки поширилася нарешті у місті звістка про розкриття злочину, зітхання полегшення вирвалося з грудей тираспільців. Не покладаючи рук, місцева поліція, як і слідча влада на чолі з виконувачем обов'язків паном Пушинським, не переставали енергійно працювати для розкриття жахливого злочину. Але всі ці нічні облави, обшуки та арешти, що буквально не припинялися протягом 7 днів, не давали, однак, жодної нитки для розкриття злочину. Отримавши агентурним шляхом зведення безперечності участі у злочині якогось Лукашева, серед інших заарештованого за підозрою ще кілька днів тому, повітовий справник негайно відрядив для вторинного обшуку у квартирі Лукашева поліцейського наглядача. Обшук цей, як і перший, виявився безрезультатним, але, дізнавшись про порожній двір, що належав Лукашеву, північна околиця міста, покатистий провулок, поліція вирішила оглянути і цей двір. Ретельно обшукавши весь двір, як і хатинку, що напіврозвалилася, і нічого не знайшовши, поліція звернула, однак, увагу на розсипаний в огорожі сарайчика очерет. Останній був негайно зрушений, і виявилося, що в трьох кутах сира земля була свіжо розпушена, відкопали більш четвертини аршин, і всього у трьох ямках опинилися речі вбитого подружжя Коган. Хутряна ротонда, кілька штук білизни, забруднені кров'ю, штани Меламеда Шапіро і таке інше. Один із наглядачів попрямував негайно на обшук до посадженого батька, Один із наглядачів попрямував негайно на обшук до посадженого батька Лукашева, легкового візника Ф. Молчана, у якого, власне, і вдалося виявити речі, які послужили для розкриття всього злочину. Перебуваючи протягом цілого ряду років залізничним будочником, Молчан, покинувши залізничну службу, отримав з емеритальної каси кілька сотень рублів. Обзавівшись на самій околиці міста будиночком і бакалійною крамничкою, якою завідувала дружина, Молчан став легковим візником і, крім того, робив деякі посіви. Розпочавши обшук, пан Розов помітив якийсь пакунок, схований на полиці під самою стелею. У пакунку було кілька пом'ятих пачок тютюну і цигарок.
Причому на бандеролях тютюну помітні були свіжі сліди старанного миття, і в деяких кутах бандеролі збереглися все-таки свіжі краплі крові. Крім того, там таки виявлено кілька штук столового срібла підозрілого походження і кілька срібних рублів, і кредитних папірців, також забруднених кров'ю. Сам Молчан, який працював у степу, був відсутній. Дружина ж давала, кажуть, ухильні відповіді, пояснюючи, що тютюн купила на товкучці тощо. До вечора влаштованою засідкою було затримано було і самого Молчана, який за чутками спочатку замикався, але потім розповів, що у злочині не брав участі, а лише через 2 дні після того запрошений був Лукашевим та іншими як візник для перевезення речей, захованих у канаві осторонь Слободзейської дороги. Тютюн і цигарки він, спокусившись дешевизною, купив у Лукашева. Гроші ж, забруднені кров'ю, отримані ним від Лукашева в рахунок боргу за векселем. Сам же Лукашев після довгих замикань зізнався у пасивній участі у слободійському розбої. Стояв, мовляв, тільки на годинку, а про те, що в будинку, як у бойні, безлюдним чином вбивається 12 чоловік, і гадки не мав. Кажуть, що поки що Лукашев назвав уже трьох спільників, але, безперечно, їх було набагато більше. Крім того, Лукашев вказав місцезнаходження золотого годинника покійного Когана, захованих ним на горищі. Крім Лукашева і Молчана, заарештовано ще двох чоловіків і трьох жінок, які мовчазно знали, мабуть, про авторів злочину. Взагалі необхідно зазначити, що справа ця, звернувши на себе особливу увагу судової та поліцейської влади, сильно розростається, захоплюючи нових і нових учасників, і виродиться, ймовірно, в широкий процес. До характеристики настрою населення не зайве відзначити, що як тільки вчора близько другої години дня стало відомо про знахідку у дворі Лукашева і про привод злочинців до слідчого, моментально навколо будинку останнього зібрався тисячний мирно налаштований натовп росіян і євреїв, з-поміж якого лунали лише вигуки «Ми хочемо бачити цього двоногого звіра». Нині жоден перехід Лукашева, закутого в наручники, в ручні кайдани, або інших учасників злочину з кордегардії до слідчого і назад не обходився без участі багатотисячного натовпу, який по п'ятах супроводжує лиходіїв. Не справляючи враження розбійника, Лукашев швидше нагадує собою мирного Хуторянина, хлібороба. Тільки його очі світяться якимось особливим недобрим вогником. Деталі розкриття злочину, швидко ставши надбанням натовпу, коментують тепер на різні лади і передаються з вуст в уста. Таким чином ми бачимо, яким страшним звірячим було вбивство 11 членів сім'ї єврея Нахмана Когана та його гостя тираспольського меламеда Б. Шапіро 21 вересня 1908 року, так як і було блискавично воно розкрито відповідними органами.